Спортивний одяг, перший плюс другий сорт, вага десять кілограмів, ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень за цілий мішечок. Тут у нас йде всесезонний спортивний різноманітний одяг на чоловіка та жінку. Розміри дорослі всі можливі. Ось такий теплесенький. До речі, в чудовому просто стані, немає жодної катишки. Але він дуже-дуже теплесенький. Ось такий світшотик, розмір на ньому не пише. Але я думаю, орієнтовно буде емочка. Наступне, що нам тут попадається, це ось такі червоні, яскраві, насичені червоні штанішки. Бершка, розмір двадцять шість, есочка, вони ось такі широкі. Ось така моделька. Далі нам попадається батнік. Батнік брендовий, до речі. Розмір буде есочка з капюшончиком. Ось така моделька. Наступне. Так, кофточка ось така легесенька. Ну, ідеально на таку погоду, чоловіча в розмірі L. Ще одна така кофточка нам попадається, правда, розмір емочка. В ідеальному стані, от чесно. От, ну подивіться, йому просто нічого не бракує. Стан чудовий, розмір М. Далі штани спортивні, нейлонові, якщо я не помиляюся. І що це у нас? Nike. Штани нейлонові Nike. Їх треба трішечки підчистити. І, в принципі, нюансиків зовсім більше ніяких я не бачу. Тут присутній замочок, резиночка, розмір не бачу, оригінальні штани Nike. Наступне зіп-худі з капюшончиком. Ось така моделька жіноча, розмір емочка. Наступний ще один. Блін, класний стан, дуже гарний стан. Перший плюс другий сорт. Можливо, я помилилася навіть. Ні, перший плюс другий сорт, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ось така моделька. Розмір пише Елічка. Теж, до речі, якийсь бренд. Тут а, такий об'ємний капюшончик. Ось така моделька. Наступне світшотик. Світшотик однотонний. Ось така жіноча моделька. Далі ще один. Ось такого плану. Розмір емочка. Лонгслів. Ось такий жіночий, такого приємного кольору. Розмір десяточка. Далі ось такого плану кофточка жіноча. Наступне це у нас бохо. Ну, вона такий вам бонус плюс, бо вона якась трішечки святкова, не спортивна. І, до речі, теж дуже хороший станчик. Наступна ось такого плану. Великий розмір. Така досить цікава моделька. Бачите, яке поєднання кольорів, фрукти просто. Наступне ось такого плану з капюшончиком. Ось така моделька. Тут є вирізи на пальчики. Теж в досить класному стані. Наступне штани це Adidas.
Ось такого плану вони йдуть прямі. По розміру, що у нас тут? Не знаю, мабуть, есочка розмір. Правда, тут вже є катишки, катишки ці потрібно підчистити, але, в принципі, ну, більше ніяких таких нюансів я не помічаю. Далі. Ось такі спортивні штани. Оце вже точно нейлон. Розмір есочка, дуже крутезні. Я не знаю, що це за бренд, але виглядають максимально круто. Такі легкі, як вітровка. Далі ось такий батник жіночий. До речі, гляньте на капюшончик, стільки тут камінчиків різних. Моделька теж дуже класна, розмір ем ель. Наступне спортивні штанішки. Ось такі звичайні. До речі, знизу присутня така резиночка. Йдемо далі. Наступний ще один лонгслів, лонгслів. дев'ятсот п'ятдесят гривень за десять кілограм такого спортивного одягу. Спортивні штани Esmara, розмір ікс ікс ель. Наступне худі. Худі ось таке. Взагалі. Розмір елічка. В хорошому стані. Перший плюс другий сорт. дев'ятсот п'ятдесят гривень за цілий кульочок. Лосіни. Ось такі. Далі штани. Ось такого плану вони йдуть. Дуже гарні теж. Цікава моделька. Так, наступний ще один лонгслів. Ось такий кофточка. Ще одна. А, це вже водолазка. Ось така водолазка легенька. І ось такі штанішки. Штанішки Only. Розмір я не бачу. Теж крутезна моделька. Дуже гарно можна їх з різним одягом поєднувати. Все, в принципі, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого десять кілограмів, ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень.